Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Рада ухвалила закон, який дозволяє забрати частину земель у державних підприємств і створити єдиний земельний банк під управлінням фонду держмайна. Що це дасть за великим рахунком? Що зміниться?
Власне, за роки незалежності у нас в сфері земельних відносин сформувалися дуже великі корупційні складові і, власне, той показник, що на сьогоднішній день ще значна частина земельних масивів не проінвентаризована, тобто які обробляються втемно, невідомо, хто на них працює, що, які кошти заробляються, з цих коштів не сплачуються ніякі податки. На жаль, таку систему ми мали і на державних підприємствах, які володіли земельними банками там в межах тисячі, десяти тисяч, п'яти тисяч гектарів землі. По факту вони не мали б займатися комерційною діяльністю, але здаючи там, скажімо, там, не в законний спосіб ці землі, збагачувалася дуже велика кількість людей, але ми там, держава нічого з цього не отримувала. Відповідно, щоб це все привести до ладу, а особливо в умовах війни, коли кожна копійка для нас дуже важливо, було прийнято рішення, в принципі, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, його підтримуємо, щоб державні підприємства, які володіють земельним банком, перетворилися в товариства з обмеженою відповідальності і, відповідно, мали можливість, сплачуючи законний податок у вигляді там дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, обробляючи за цю землю, платити. Але якщо в них немає там можливості самостійно займатися обробітком землі, вони мають можливість це зробити на основі суборенди, здаючи ці землі через аукціон прозоро. І, відповідно, таким чином той, хто буде орендувати, буде платити, відповідно, ці кошти. Це чому що дуже важливо, тому що, наприклад, після тимчасової окупації ми знаємо, що значна кількість товаровиробників залишилася поза межею здійснення своєї господарської діяльності, так чи інакше, але декому вдалося, наприклад, вчасно вивести свою сільгосптехніку, але зрозуміло, що в нас фактично за роки незалежності дуже, напевно, немає такого клаптику землі, який би не оброблявся. Зайти в ринок в обробітку землі буде дуже важко, було дуже важко. А це з одного моменту, власне, цей законопроект дасть можливість і таким товаровиробникам через аукціони претендувати на певні можливості працювати, щось заробляти і дати можливість, відповідно, створювати робочі місця.
Пане Дмитре, пане Денисе, перепрошую, а скажіть, будь ласка, чи правда, що держава досі от не знає достеменно, якої кількості землі фактично володіє? Я читаю от різні думки такі у експертів.
Ну, у нас були такі ситуації, починаючи, наприклад, це досить активно почалося обговорення напередодні прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення, який був а, прийнятий в двадцятому році, і він говорив фактично, що насправді скільки ж держава володіє земельним банком. Тоді точились цифри, що це може бути в межах десяти-одинадцяти мільйонів. А як почали проводити реформу, виявилося, що не так нема вже тих десяти мільйонів, а ще коли передали землю в управління територіальним громадам, то по факту там залишилось в межах щось там двох мільйонів. Тобто насправді дійсно за роки незалежності, на жаль, земля стала таким ключовим майданчиком корупції і, власне, те, що Україна через це дуже багато чого втратила. Тому ці ще хоча б державні підприємства, які сьогодні там налічують земельний банк в межах, ну, от, наприклад, в Академії аграрних наук порядка там чотириста сімдесят тисяч гектарів землі, то, власне, хоча б їх використати в правильне русло, а по всіх інших речах, звичайно, потрібно проводити слідчі дії, з'ясовувати, де пропала земля і хто в незаконний спосіб її приватизував.
Я якраз вас і хотіла запитати, щоб ви приклади привели, яким чином працюють ці схеми, тому що дійсно, що ж е, державна земля не продається, але от як ви вже сказали, ну як про це пишуть, що це така е, схеми, найчастіше схеми якраз такого прибутку нечистого. І начебто ось читала про те, що двадцять мільйонів дехто отримав, вміють робити ці е, оборудки.
Ну так, я теж читав цю інформацію.
Так, а ще скажіть, будь ласка, от в цій ситуації щодо е, війни, а як взагалі, е, як ринок землі оговтується від е, великої війни? Яка ситуація?
Ну, скажімо так, з повномасштабним вторгненням на певний час було призупинене здійснення операцій, тому що були закриті реєстри. Але коли відновили роботу свої реєстри, то відповідно частково почалося йти відповідно продаж купівлі землі. Не скажемо, що це відбувається, скажімо, дуже інтенсивно, але в межах там похибки десь один відсоток, півтора відсотки від ринку реалізовується на відповідно на ринку земельному. Відповідно, ми можемо бачити, що є досить серйозний попит на купівлю, але немає значної кількості пропозицій, тому що люди розуміють, наскільки це на сьогоднішній день цінний товар. Це, власне, основний засіб їхнього виробництва, і навіть ті, хто сьогодні здає в оренду, не поспішають в перспективі її продавати, тому що з кожним роком ціни на оренду збільшуються. А відповідно, це ставатиме додатковим інструментом, особливо для жителів сільських мі-, сільської місцевості, отримання прибутку для родини. Наприклад, якщо там чотири члени родини, з кожного з них є і певний пай, то це суттєве доповнення річного бюджету для родини. А з двадцять четвертого року у нас продовжується земельна реформа і, власне, мають бути допущені юридичні особи. І тут виникає певний момент, проти якого ми, як Всеукраїнська аграрна рада, виступаємо проти, тому що з двадцять четвертого року мають бути запроваджені можливості збільшення ліміту на купівлю до десяти тисяч гектарів землі. А в умовах повномасштабного вторгнення війни, коли товаровиробники, багато хто на фронті, багато хто допомагає максимум армії, вони будуть неконкурентними, скажімо так, в цих умовах претендувати на купівлю. Тому ми просимо, щоб було відтерміновано ці ліміти на десять тисяч гектарів землі, а продовжила реформу в контексті сто гектарів в одні руки, так як сьогодні діє для фізичних осіб. І коли з двадцять четвертого року зайдуть юридичні особи, то те, щоб вони мали можливість купувати не більше ста гектарів. Таким чином, до кінця війни і там кілька років після війни для того, щоб стабілізувати ринок, для того, щоб малий і середній бізнес мав теж можливість доступу до конкуренції за той чи інший масив землі. Таким чином, ми фактично будемо продовжувати земельну реформу в інтересах України, в інтересах громадян України.
Почули. Дякуємо вам за такий фаховий коментар, за включення в прямий ефір. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.
Дякую.